Коли людина більше всього потребує любові, коли менше всього її заслуговує, вона більше всього тоді її потребує. І вона більше всього тоді її розуміє і оцінює. І коли в той момент, коли ти просто серце розбите, і ти каєшся, ти плачеш, і Бог, ти відчуваєш, як Божа праведність, як Божа милість тебе наповнює, і ти розумієш, що Його прийняття тебе не базується на тому, що ти красавчик, а на тому, що ти любиш Його і ти відкритий для Нього, тоді ти будеш розуміти праведність. Надо про праведність говорити саме в той момент, коли я от покаявся, в цей момент треба визнати, проголосити і сказати: я є праведним. Якщо ми не будемо приймати Божу праведність, ми ніколи не змінимося. Що цікаво, нам здається, що чим більше закону, чим більше правил ми десь принесемо людям, тим швидше вони зміняться, бо ми кожного разу будемо їх коригувати. Але кожен раз вони будуть відчувати засудження, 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 засудження. При засудженні ніхто не змінюється. Коли я відчуваю, що я поганий всередині, у мене нема мотивації змінюватись. Я не кажу, що я должен зробити погано і відчути, що я класний. Я не про це. Я про те, що коли я зробив неправильно щось, то Бог мене не вбиває, Він мені допомагає змінитися. І коли я розумію праведність, я готовий рухатись далі.